Ставши на захист України, ми вже не маємо права відступати. Ми маємо йти вперед і боронити нашу країну, незважаючи ні на що. Ми маємо всі разом триматися і вистояти у цій війні, бо ми українці, ми єдині. Дякуємо вам, дорогі наші захисники. Дякуємо вам безмежно за те, що стали на захист нашої України. І знову для вас наші найщиріші і теплі оплески. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо вам за цю щиру зустріч і чекатимемо вас до нас у гості знову на чай і на каву. До нових зустрічей! Можете щодня заходити, ми вам будемо раді завжди.